Героям слава! 95-ту річницю бою під Крутами відзначили в Івано-Франківську. Полеглих юнаків шанували прикарпатські студенти. На Європейській площі вони провели віче реквієм. Трагічну загибель юних захисників УНР вшанували запаленням 300 свічок. Курінь київських студентів і бійців вільного козацтва узимку 1918 року протистояв 4000-му більшовицькому загонові, який захопив Чернігівщину. Бій тривав 5 годин. На захист незалежної країни стали недосвідчені бійці. Серед полеглих гімназистів та курсантів були також вихідці із Галичини.
Що більшовицькі війська складалися із людей, які мали за плечима вже досвід Першої світової війни, тобто були солдатами ще російської царської армії, були матросами Балтійського флоту в значній мірі. І маючи чисельну перевагу, маючи більш військового досвіду, все ж таки юнаки не змогли втримати цю станцію.
Бій під Крутами не мав великого військового значення, однак він усіх схвилював патріотизмом та безстрашністю київського студентства.
Це героїчний момент, так, хоча студенти зазнали великої кількості втрат, багато з них загинуло на станції Крути. Однак основна їхня мета, тобто все ж таки вони зуміли наступ більшовиків на декілька днів, не дозволити вступити більшовикам у Київ.
Це подвиг на цей час. У історії ця битва не була визначною, але вона безсумнівно залишилась.
Юні івано-франківці недостатньо знають таку сторінку історії, як бій під Крутами, і в цьому відверто зізнаються.
З ким вони боролися?
З російськими цим з росіян. Ну, російськими. Ну, з росіянами, я точно не знаю.
Ну, я не думаю, що зараз хтось просто може виступити пару студентів проти цілої армії. Ну, можливо, з часом все зміниться, але зараз, на мою думку, такого просто не може бути.
Річниця бою під Крутами була відзначена смолоскипною ходою. До акції долучилися прикарпатські студенти та громадськість Івано-Франківська. Із факелами у руках вони пройшлися до меморіального скверу. Там місцеве духовенство відправило панахиду за невинно убієнними. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.